Слава Богу! Сьогодні Бог подарував нам гарний день, дарував здоров'я, когось більше, когось менше, але сьогодні ми маємо змогу бути в Домі Божому, і за це слава Богу. Багато хто, можливо, думав, чи їхати, чи не їхати, чи йти, чи не йти. Але прийняли рішення бути, правда? Знаєте, я сьогодні, їдучи на служіння, і думаю, от якби моя проповідь коротенька, але думаю, якби вона була першою, то, напевно, буде добре, бо як буде останньою, то не підходить. І дзвонить до мене пастор і каже: ну що, Ваня, може ти перший скажеш? А я кажу: добре буде, скажу перший. І я собі, і моя проповідь, вона про це десь близько, що ми люди, я вчора відкривав статистику, думаю, цікаво стало, раніше знав, потім забув, відкрив і подивився, що в людини за день середнє число 25 тисяч думок, а найбільше 70 тисяч. В людини за день може бути 70 тисяч думок. Я собі думаю, це то наш мозок сильний, правда? Це він точно не від якогось вибуху чи взриву великого створений, правда? Чи ще від чогось, чи точно не від мавпи пішов. Бо там, де вибух, там біда, там розруха, правда? Ми всі це знаємо, що там хаос. А де отак відбувається, то там досконале творіння. Амінь. Господь, Він створив нас по образу своєму, і наш мозок, він ось так витримує. Я думаю, це він сильний, правда? 75 тисяч думок може пройти в день. І він все витримує. А якщо ми прожили 100 років, а якщо 90 років, а якщо 20 років, це скільки думок уже в нас було, правда? І є правильні, є неправильні, є добрі, є недобрі. Нехай Бог благословить кожного з нас, щоб ми в нашому житті могли розрізняти, де які думки, де добрі, де недобрі, де погані. Я собі думаю, от я сьогодні їду, думаю, ну якби була перша, це ж думка, правда? Якби моя проповідь була коротенька, але перша. Думка. Але Господь, Він знає наші думки. Господь, Він знає, Він бачить, про що людина думає. Каже, ще людини нема слова на устах її, а Господь вже знає, що вона хоче сказати. Нехай Бог благословить кожного із нас. І вчора, читаючи Слово Боже, я собі думаю, у нас багато думок, може бути 75 тисяч, може в когось навіть і 100 є тисяч. Але коли ми читаємо Слово Боже, є дуже такі цікаві вірші Слова Божого, записані в Ісаї, 55 розділ і 8 віршем. Ісаї, 55 розділ і 8 вірш.
Там такі слова каже, бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Я собі думаю, в людини 75 тисяч думок в день може бути, а Господь він каже, що ваші думки – це не мої думки. Ваші дороги – це не мої дороги. Каже, наскільки небо вище за землю, настільки вище його думки за наші думки. Це не говорить те, що в нас геть неправильні думки, що в нас погані думки, що Господь їх заперечує. Але Він є Бог, який знає набагато більше. Він говорить про те, що Він є Бог, який Він думає набагато глибше про нас, про наше життя. Ми можемо думати тільки трошки, а Він знає все. Ось такий є наш Бог, і Він нас створив. Ці слова пророк Ісая, Господь через пророка Ісаю говорив до ізраїльського народу, який був в полоні, який був виснажений, який був розчарований, який відвертався від нього. І він говорить такі слова, їм каже, ваші дороги – це не мої дороги, і ваші думки – це не мої думки. І я собі зауважив так, що всі пророчі навіть слова, які записані в Слові Божому, це не просто історія. Ці слова, які пророк Ісая передав через Бога до ізраїльського народу, ці слова, вони сьогодні звучать і для нас. Це є принцип Слова Божого, який завжди, завжди буде діяти для всіх людей, які люди будуть жити, які люди жили. Ці слова, вони завжди і завжди мали силу, бо каже, Слово Боже, воно живе і діяльне. Слово Боже, воно живе і діяльне. Це не просто для когось одне слово і все. Але ці слова, вони сьогодні і для нас також діють. Нехай Бог благословить кожного із нас, бо щоб ми пам'ятали, що Господь, Він є той, який бачить набагато більше. Господь є той, який знає набагато більше. Його думки набагато вищі за наші думки. Я хочу сьогодні, щоб кожен із нас, щоб в нашому розумі сьогодні багато думок, прямо в цю хвилину, в цю секунду у когось думка в голові є, правда? А через хвилину буде вже зовсім інших 10 думок. Нехай Бог благословить кожного із нас, щоб тут, на цьому служінні, щоб в нашому розумі ми могли наводити порядок, щоб я міг почути саме ту думку, яку сьогодні Господь хоче вкласти для мене. Їх може бути 75 тисяч за день, але якщо я її почую одну навіть, серед 75 тисяч мені буде добре.
Я отримую благословення від Бога, бо я отримую саме те, що мені потрібно на сьогодні. Нехай Бог благословить кожного із вас, щоб ви ось так були налаштовані на це служіння, що я хочу почути ту одну думку. Можливо, 10 Бог скаже для мене, а можливо і одну. Але щоб я її не пропустив, щоб я побачив її, щоб я побачив, що я думав набагато менше, а Господь думав набагато більше про мене. Нехай Бог благословить кожного із вас. Я бажаю, щоб кожен із нас він був саме так, саме таким. Ми люди, і в нас багато думок, але пам'ятаємо, що є той Бог, який контролює все, все наше життя. Ми можемо собі наскладати багато планів, на рік прописати, на тиждень прописати, ще щось. Але є Господь, який або дозволяє, або не дозволяє. Каже, одного разу наймудріший цар Соломон, він записав такі слова, що каже, серце людини, воно обдумує кроки. Але Господь є той, який їх скеровує. І знову ж таки, я хочу зауважити, для нас я собі думав, невже ми люди деколи справді можемо думати щось неправильно, робити щось неправильно, а Господь все може отако взяти і раз і заперечує. Або коли щось робимо правильно, здається, а воно не виходить. І я собі думаю, невже Господь справді думає про нас, що ми геть неправильно робимо? Але коли ми читаємо Слово Боже, ми можемо зрозуміти, що Господь, Він не руйнує. Якщо Він заперечує якусь думку чи десь щось не дозволив нам зробити, Він просто, я взяв для себе, що Він просто удосконалює нас. Він хоче кращого для нас, бо Він каже, хто любить Його, усе сприяє на добро, каже Слово Боже нам. Господь Він не руйнує, щоб ми запам'ятали це, Господь Він удосконалює. Нехай Бог благословить кожного із нас. Я бажаю для кожного із нас, щоб Господь був Богом нашого життя. Я от цю думку почув рік тому назад від одного американського служителя. Сьогодні є навіть брати, ми були разом на навчанні, і він говорив таку думку: дозволь Богу бути Богом в твоєму житті. Ця думка, вона була рік назад сказана через одного служителя, але вона запам'яталась для мене. Рік часу вона зі мною. Деколи ми можемо бути настільки зайняті в своєму розумі, в своїх планах, ще в чомусь, ще в чомусь, що можемо не давати місця для Бога. Йому не може бути місця там, щоб дати нам свою думку якусь. Нехай Бог благословить кожного з нас, щоб ми пам'ятали, що наші думки, вони можуть бути дуже маленькими, а Божі вони набагато вищі. Щоб ми запам'ятали, нехай Бог благословить кожного із нас, тому що ми є люди, а Він є Господь, який нас створив. Нехай Бог буде з кожним із нас. Амінь.